Вітанечко усім поціновувачам домашньої птиці, птиці сільського подвір'я. <laughs> Подивіться <laughs> на того чудіка. Ловить, не знаю, ловить чи мух, чи ловить пух. Підростають каченятка. <clears throat> Підростають. І ось такі вечірні прогулянки, а вже вечір, стали для них уже звичними. Кожен вечір перед тим, як загнати їх у їхню кліточку до хліва, ми виганяємо їх попастися. Сьогодні вони зайшли далі, як зазвичай. Бачу, деякі малята навіть починають позіхати. Ну, вже така пора, звичайно, їхня, що о, о, чорна качечка, вона направляється, щоб все покликати їх і повести повз мене вмощуватися на ніч. Але я ще спробую їх притримати. Хай наскубаються вдосталь зелені, тому що цілий день вони теж стоять закриті, задовольняються кормом і тільки тим, що нариваємо. Ну і водичка. Але нарвати зелені, знаєте, закидати то не те, що вийти ось на свіжу. Нарвана зелень, вона раз, два, та й зів'яла. Щось зів'яло, щось притоптали. Тому, думаю, ще хай побудуть. Можливо, я їх навіть і обжену кругом по сусідньому городі. <laughs> Старших уже геть видно. Найменші, найменші тут ось. Ось найменший прищик. Індійський бігунок каченятка. П'ять штучок. Ну що, що? Хочете таке тікати, хочете тікати, як не одною стороною, то іншою качки заходять. От, ну тому, напевно, що хай йдуть. О, <laughs> побігла братва. А ну, ну, що, бігунці, заблукали? Давай, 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 давай. Дибай, догонь.
Все, повертають на свій город, повертають до. <laughs> Ну, одне, яке все норовиться зловити якогось комарика. Ну, одним словом, все, друзі. Ми побігли спати, спокійної нічки.